Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Затишний Всесвіт Спокою». Просторі, де ми разом відкриваємо глибини мудрості, гармонії та натхнення. Це місце, де кожне слово спрямоване на підтримку вашого духовного розвитку і пошуку себе справжнього. Ми продовжуємо серію відео, присвячених мудрості Ошо. Його вчення розкриває найглибші аспекти людського буття, допомагаючи зрозуміти себе і навколишній світ. Якщо ви ще не підписані на канал, зробіть це просто зараз. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски і разом із нами пізнавати глибоку мудрість. Сьогодні ми звернемо увагу на важливу тему, як навчитися відпускати. Біль, страждання, втрати чи те, що більше не приносить користі, часто стають нашим тягарем. У цьому випуску ми поговоримо про причини, чому ми так міцно тримаємося за минуле, як знайти в собі сили відпустити це і що змінюється в житті, коли ми нарешті звільняємося. Візьміть чашку чаю, знайдіть зручне місце і налаштуйтеся на спокійний і глибокий діалог. Ми починаємо. Відпускати – це те, чого ми всі прагнемо навчитися, але часто навіть не знаємо, з чого почати. Минуле тримає нас за руки, за серце, за душу. Ми прив'язуємося до людей, ситуацій, до свого болю чи переживань. І ось ми стоїмо на місці, неспроможні рухатися далі. Ошо казав: те, що ти тримаєш, тримає тебе. Відпусти, і ти відчуєш свободу. Чому ми так часто тримаємося за те, що вже минуло? Це питання, яке потрібно задавати собі чесно. Людина боїться невідомого, боїться змін. Минуле, яким би воно не було, здається нам знайомим, а отже безпечним. Ми боїмося втратити навіть страждання, адже воно стало частиною нашого світосприйняття. Уявіть собі людину, яка несе великий мішок із камінням. Вона втомлюється, їй важко дихати, але вона не відпускає цей тягар. Хтось питає її: чому ти продовжуєш нести це? А вона відповідає: я звикла до цього. Без цього мішка я не знаю, хто я. Ошо пояснював: коли ти відпускаєш тягар, ти не втрачаєш частину себе. Ти знаходиш свою справжню сутність. Це метафора того, як ми живемо. Ми несемо на собі спогади, помилки, біль, не розуміючи, що вони не визначають нас. Відпустити означає звільнитися від того, що більше не служить вашому життю.
Чому відпускання важливе? Ошо пояснював, минуле – це мертвий вантаж. Воно тягне тебе назад, але ти живеш у теперішньому моменті. Ця мудрість нагадує нам, що наше життя відбувається саме тут і зараз. Триматися за минуле – це ніби жити у кімнаті, де всі двері замкнені. Ви не можете побачити світло, яке чекає за ними. Прийняття звільнення – це не відмова від важливого чи цінного. Це відмова від того, що більше немає сили змінити вас на краще. Як навчитися відпускати? Прийміть, що ви не можете змінити минуле. Ошо казав, минуле – це тінь. Воно зникає, як тільки ти перестаєш триматися за нього. Ми часто прокручуємо в думках сцени з минулого, намагаючись зрозуміти, що могли зробити інакше. Але це лише ілюзія контролю. Ваша сила не в тому, щоб змінити те, що вже сталося, а в тому, щоб прийняти це. Відчуйте вдячність за уроки. Ошо підкреслював, що кожен досвід – це урок. Усе, що з тобою трапляється, має свій сенс. Побач його, подякуй і відпусти. Навіть болісні моменти вчать нас чогось важливого. Відпускання не означає забуття, це означає збереження мудрості, яку вони принесли. Подивіться на дерево восени. Воно скидає свої листя без жалю, бо знає, навесні з'явиться нове. Дерево не тримається за старе, адже розуміє, що для зростання потрібно звільнити місце для нового. Життя – це постійний рух. Триматися за минуле означає зупинити цей рух. Прощення як частина звільнення. Часто ми тримаємося за гіркоту минулого, думаючи, що вона захищає нас від повторного болю. Але чи справді це так? Ошо говорив, прощення – це найбільший подарунок, який ти можеш зробити собі. Це свобода від болю, який ти носиш у своєму серці. Прощення – це не про інших, це про вас. Це спосіб звільнитися від емоційного тягаря, який тільки заважає вам рухатися вперед. Страх відпускання. Одна з причин, чому ми боїмося відпускати, це страх невідомого. Ми не знаємо, що чекає попереду, і це лякає. Але Ошо нагадував, невідоме – це місце, де народжуються всі можливості. Відпустити – це означає зробити крок у простір, де ви можете знайти щось нове. Так, це може бути страшно, але це також шлях до свободи. Любов до себе як основа відпускання.
Відпускати важко, коли ви не любите себе. Ми часто думаємо, що минуле визначає нашу цінність. Але Ошо пояснював: ти не твоє минуле. Ти – це те, що ти створюєш зараз. Любов до себе – це розуміння, що ви заслуговуєте на свободу від болю, страху і обмежень. Це дозвіл собі жити повноцінно. Свобода від минулого як крок до гармонії. Минуле часто стає невидимим тягарем, який обмежує наш рух уперед. Ми чіпляємося за спогади, переживання, болісні моменти чи навіть за періоди, коли ми були щасливими. Усе це заважає нам бачити те, що є зараз, і рухатися далі. Ошо вчив: те, що ти носиш із собою, формує твоє життя. Позбудься зайвого, і ти станеш вільним. Звільнення від того, що вже стало частиною минулого, це спосіб повернути собі свободу. Ви перестаєте витрачати енергію на те, що вже не має сенсу, і спрямовуєте свої сили на теперішній момент. Чому ми тримаємося за те, що вже минуло? Перше – боязнь змін. Людина боїться невідомого. Те, що ми знаємо, навіть якщо це приносить біль, здається знайомим і безпечним. Змінювати своє життя страшно, адже це вихід за межі комфорту. Людина боїться змін, бо вони порушують її звичну реальність. Але саме у змінах народжується нове життя, підкреслював Ошо. Друге – прив'язаність до спогадів. Спогади – це те, що формує наше уявлення про себе. Ми тримаємося за них, бо боїмося, що без них втрачаємо частину своєї ідентичності. Але це лише ілюзія. Ти не твої спогади, а те, що створюєш у цей момент. Прощення як ключ до свободи. Одним із найбільших тягарів, який ми носимо, є болючі переживання. Ми зберігаємо їх у собі, думаючи, що таким чином захищаємося від повторного болю. Але образа – це не захист, це рана, яка ніколи не загоюється. Ошо казав, прощення не змінює минулого, але воно змінює тебе. Це акт свободи. Прощення – це не про іншу людину, це про нас. Коли ми прощаємо, ми не забуваємо, але ми перестаємо дозволяти минулому впливати на наше сьогодення. Уявіть, що ви несете важку валізу, переповнену речами, які вам більше не потрібні. Кожна річ символізує образу чи болісний спогад. З кожним кроком ця вага стає дедалі відчутнішою. Але варто лише залишити цю валізу, і ви відчуєте полегшення.
Звільнення як рух уперед. Ошо навчав своїх учнів. Життя схоже на річку. Воно тече вперед, не зупиняючись. Тільки людина може зупинити себе, чіпляючись за береги. Рух уперед неможливий, якщо ви тримаєтеся за те, що вже минуло. Це не означає заперечувати свій досвід чи минулі почуття. Це означає прийняти їх як частину вашого шляху і рухатися далі. Гончар, працюючи з глиною, не тримається за шматки, які вже не потрібні. Він відрізає зайве, щоб створити гарний виріб. Людина, яка відпускає те, що більше не служить її розвитку, подібно до гончаря, формує своє життя гармонійно і з мудрістю. Як це зробити? Поради для звільнення. Зрозумійте, що більше не служить вам. Перший крок – усвідомлення. Що саме вас тримає? Це можуть бути негативні переживання, страхи, відносини, які вже втратили сенс. Ошо говорив: ти не можеш змінити те, що було, але ти можеш змінити те, як ти ставишся до цього. Побачте сенс у своєму досвіді. Кожен момент вашого життя – це урок. Навіть болісні ситуації навчають нас чомусь важливому. Замість того, щоб триматися за біль, подякуйте за досвід і рухайтеся вперед. Усе, що трапляється, трапляється для твого зростання. Побач це і прийми. Дозвольте собі бути у теперішньому моменті. Ошо говорив: минуле вже не існує, майбутнє ще не настало. Є лише цей момент, і в ньому вся твоя свобода. Триматися за те, що вже минуло, це наче намагатися тримати воду в долонях. Справжнє життя відбувається тут і зараз. Сила, яка приходить із полегшенням. Коли ми звільняємо себе від старих спогадів і страхів, з'являється простір для нового. Це простір для радості, свободи і гармонії. Ти знаходиш свободу не тоді, коли змінюєш світ навколо себе, а коли звільняєш себе зсередини, вчив Ошо. Це не означає, що життя раптом стане ідеальним, але ви починаєте дивитися на нього з ясністю і бачити можливості там, де раніше були лише перешкоди. Прощання з ілюзіями. Людина, яка зважується на звільнення, залишає позаду ілюзії про те, що життя завжди буде таким, яким воно було. Вона розуміє, що кожен день – це новий початок, і кожна мить – це шанс для зростання. Ошо казав: усе, що ти відпустив, відкриває двері до нового, а нове завжди несе із собою життя. Легкість, яка народжується зі звільнення.
Коли ми перестаємо триматися за старі переживання, страхи чи втрати, світ починає виглядати зовсім інакше. Це схоже на те, як туман розсіюється і відкриває краєвид, який завжди був перед вами, але ви не могли його побачити. Коли ти більше не обтяжений своїм минулим, ти починаєш бачити світ таким, яким він є, без спотворень і ілюзій. Часто наше сприйняття реальності затьмарене вантажем емоцій, які ми носимо всередині. Ми не бачимо теперішнього моменту, бо наш розум застряг у минулому або зайнятий фантазіями про майбутнє. Життя як мистецтво балансування. Ошо пояснював, що людина повинна навчитися зберігати баланс між минулим, теперішнім і майбутнім. Це не означає повністю забути минуле чи не мріяти про майбутнє, але це означає не дозволяти їм керувати своїм теперішнім. Мудра людина не відкидає свого досвіду, але не дозволяє йому стати тюремною камерою. Баланс – це про здатність зберігати ясність і легкість. Ви зберігаєте уроки минулого, але більше не носите їх як важкий багаж. Ви мрієте про майбутнє, але не стаєте його заручником. Уявіть, що ви йдете канатом над прірвою. Якщо ви постійно дивитеся назад, ви втратите рівновагу. Якщо ви дивитеся тільки вперед, не помічаючи, що під ногами, ви ризикуєте впасти. Баланс приходить, коли ви зосереджені на кожному своєму кроці, тут і зараз. Свобода як стан душі. Ошо говорив, свобода – це не те, що тобі можуть дати. Це стан, який ти відкриваєш у собі, коли перестаєш боятися. Ми часто думаємо, що свобода залежить від зовнішніх обставин, але справжня свобода – це те, як ви сприймаєте своє життя. Людина, яка перестала боятися, стає вільною. Вона більше не дозволяє страху визначати її вибір. Птах, який боїться залишити своє гніздо, ніколи не дізнається, що таке політ. Свобода – це не відсутність обмежень, а здатність рухатися вперед, незважаючи на них. Що стає можливим після звільнення? Коли ви перестаєте триматися за минуле, у вашому житті починають відбуватися зміни. Ви починаєте помічати те, що раніше було недоступним. Коли ти відпускаєш, у твоєму серці з'являється простір для нового. Цей простір дозволяє вам відчути радість у простих речах, глибший зв'язок із собою і світом, можливість приймати нові рішення, які відповідають вашим справжнім бажанням. Зміни, які починаються зсередини.
Звільнення від старого змінює не тільки ваш внутрішній світ, але й усе навколо. Ви починаєте по-іншому спілкуватися з людьми, інакше сприймати ситуації, легше реагувати на виклики. Коли ти змінюєш себе, змінюється і твоє життя. Світ відображає твоє внутрішнє. Це як дихання. З кожним видихом ви звільняєтеся від старого, страхів, жалю, болю. І з кожним новим вдихом ви наповнюєтеся свободою, гармонією і усвідомленням своєї справжньої сутності. Готовність до нового початку. Перед тим, як зробити новий крок, ми часто вагаємося. Ми боїмося втратити контроль, боїмося зробити помилку. Але життя – це не про ідеальність, а про постійний рух і пошук гармонії. Ошо вчив нас. Тільки той, хто наважується зробити крок у невідоме, знаходить справжню свободу. Невідоме лякає, але саме в ньому приховані всі наші можливості. Людина, яка зважується залишити за собою старі страхи і переживання, відкриває перед собою новий світ – світ, де вона здатна бути собою. Життя – це подорож, у якій ми зустрічаємо радість і біль, злети і падіння. Але найважливіше, що кожен із нас має силу перетворювати всі ці моменти на щось значуще. Життя не питає, готовий ти чи ні. Воно просто відбувається. І твоя мудрість у тому, як ти проживаєш його. Ми часто думаємо, що наші труднощі – це перепони, але насправді вони є частиною шляху. Уміння залишати позаду те, що вже стало минулим, дозволяє нам побачити цей шлях таким, яким він є – відкритим, сповненим можливостей і світла. Коли ви відпускаєте все, що обтяжує вашу душу, минулі страхи, невпевненість, сумніви, ви відкриваєте простір для нових можливостей. Це простір для любові, радості та творчого натхнення, що наповнює ваше життя. Свобода не приходить ззовні. Вона народжується в той момент, коли ти говориш собі «Я готовий рухатися далі». Подумайте, яке почуття приходить, коли ви нарешті дозволяєте собі зробити цей крок. Це легкість. Це свобода дихати на повні груди. Це радість бути вільним від того, що більше не потрібне. Коли ти стаєш вільним, ти не тільки змінюєш себе, ти змінюєш усе навколо. Твоя свобода стає світлом для інших, говорив Ошо своїм учням. Звільнення – це не кінець. Це початок. Початок нової глави вашого життя, у якій ви більше не тримаєтеся за те, що вас обмежує. Це глава, де ви приймаєте себе такими, якими ви є, і створюєте життя, яке відповідає вашій справжній суті.
Друзі, наша сьогоднішня подорож до мудрості Ошо добігла кінця, але це лише одна з багатьох тем, які ми розкриваємо разом із вами. Попереду ще багато цікавих випусків, сповнених глибоких думок, надихаючих ідей та справжньої духовної гармонії. Ми щиро дякуємо вам за вашу увагу та підтримку. Якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобайки, це допомагає нам зрозуміти, що ми на правильному шляху. Пишіть ваші коментарі. Нам важливо чути ваші думки, запитання та пропозиції. І якщо ви хочете підтримати розвиток нашого каналу, запрошуємо стати спонсорами. Ваша підтримка допомагає нашій команді створювати ще більше якісного і цікавого контенту для вас. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей на каналі «Затишний Всесвіт Спокою».